Куди не входять ангели? Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє їх. Псалом тридцять три вісім. Якось у понеділок я обідав наодинці, тому що у Сильвані, моєї дружини, були заняття з англійської мови. Я розігрів їжу і почав їсти. Щоб час йшов швидше, я вімкнув телевізор. Якраз тим часом показували новини. Серед багатьох невеселих повідомлень одне особливо зачепило мене. Дев'ятнадцятирічний хлопець у суботу ввечері вирушив потанцювати зі своїми друзями. На танцях інший хлопець нагрубіянив його дівчині, слідом пішли взаємні образи та погрози, і, здавалося, на цьому все скінчиться. Однак о шостій ранку, коли молодь почала розходитися додому, на вулиці кривдник дістав пістолет і застрелив на місці й того парубка, і його дівчину. Перше, що спало на думку, коли я почув про це, є місця, куди ангели Божі не входять. Необхідно пам'ятати, що поки ми перебуваємо у цьому гріховному світі, ми не застраховані від трагічних подій. Ангел Бога не може стати табором навколо християнина, який свідомо йде туди, де діють слуги сатани. Елен Вайт з сумом описує таку сцену. Ангели Божі плачуть і записують у своїх сувоях слова та вчинки так званих християн. Ангели линуть над будинком, у якому зібралася молодь. Чуються звуки музики та пісень, у будинку зібралися християни. Але що там можна почути? Легковажні пісеньки, придатні хіба що для танцювального залу. Уявіть собі, як чисті ангели віддаляються від цього гріховного видовища, забираючи з собою світло, і темрява огортає тих, хто зібрався у цьому домі. Обличчя ангелів сумні, вони плачуть. Небезпечно бути там, де Бог та ангели не зможуть супроводжувати тебе. З християнської точки зору не скрізь можна розраховувати на його благословення. Бог оберігає своїх дітей, зокрема за допомогою ангелів, але й ми самі повинні стежити за тим, щоб не опинитися там, де цей захист не діятиме. Наші слова, спосіб життя, діла та місця, які відвідуємо, все має бути запрошенням, щоб ангел Господній був з нами. Вирушаючи сьогодні у своїх справах, подякуй Богові за його любов і захист ангелів.